Доброго дня! Всім привіт із Хмельниччини. Сьогодні вже не зранку. Знімаю вдень. Прийшла з роботи, а тут, бачите що? Це лише часткове прибирання, тому що листя ще дуже багато. Але деякі вже хосточки взагалі пішли спати. Бачите, обрізала їх. А деякі ще так навіть непогано виглядають, особливо ось та жовта. Вона така жовта є, це не те осіннє, коли відмирає листя. Бачите, ось вона. Це її забарвлення осіннє. І ось вона так тримається. Ну, ще частково, щось трішки десь там. Але так хочеться це довше все потримати. Ось, наприклад, ще медунка дуже гарно виглядає. Ще дуже гарно виглядає анемона. Ще навіть там непогано виглядають і папороті. Хоча ось ця папороть, яка в центрі, то вона вічно зелена. І аспленіуми вічно зелені. Тому деякі рослинки, хоч поодинокі, тут залишаться. Ось так восени у нас у всіх маса роботи. Потрібно... Привіт! Привіт, помічник! <laughs> Потрібно ще ось ці такі лози, троянди височезні, величезні. Бачите, як вже спеціаліст працює? Бачите? Щось ми одягнулися, навіть зверху ще взяли. Не знаємо, чи то холодно, чи то тепло. Я коли працюю, то мені здається, що тепло, але все-таки ось так. Теж уже на цій клумбочці трішки почистила, але це все тимчасово, буквально день-два. І все буде. Ось там уже, бачите, ще квітує цикламен садовий. Ось він який. І вже листя з'являється. Чудове таке, зелене, різне. Ось один листочок уже, другий, там третій, четвертий лізе. Ось навіть. Ага. Це я так хочу показати. Бачите, яке гарне листя. Як буде тут уже кущик великий, ось тоді буде краса. Як усе пустіє. Ой, як те різноманіття. Я передивилася якось сама своє відео. Там називається воно «Троянди і його компаньйони». Я сама здивувалася, як ось на цій території все так щільно, все так барвисто, яскраво. А тепер, бачите, вже багато повирізалося. Я намагаюся його поступово вирізати, тому що зараз, щоб це все вийти і зробити, то потрібно час. <laughs> У мене трішки його не вистачає, та, мабуть, не тільки у мене, у багатьох, так як і робота, і дитина, і господарства то нема, три коти.
Але, так би мовити, їсти хотять усі. Ось я свою вже приворотень свій теж порозсаджувала трішки. То в мене така ще манюсінька буде, манюсінький каріоптеріс варігат із жовтою варігатністю. І ось розсадила своєї ехінацеї ціле невеличке поле. Так подобається мені, коли ці посадки масові. Але зате, бачите, якось відкривається. <laughs> Відкривається це все. До речі, дуже гарно ділиться спірея. Я її щось живцювала, там є, звісно, маленькі живці, але то довго. А так я викопала от кущ, от подивіться, здається, я нічого цьому своєму кущу і не забрала від нього. Я від нього забрала 5 поділок, уявляєте? Дуже він гарно ділиться, прям такі кущики надзвичайні. Ось там в мене теж буде вже посадка, ціла посадка біля гноміків матрони. Дякую моїй підписниці. Я його собі вже швиденько, бачите, розмножила. То була б чекала ще довго і довго. І знаєте, коли ось так прибираєш, тоді бачиш, що на осінь у тебе тут трішки непорядок. Ось, наприклад, два цих барбариси майже однакових. Ну, ніяк вони в композицію не лізуть. Тому тут потрібно щось посадити інше. Ось так. Вже шавлії пообрізала. На кінець то стало видно, що в мене тут ще є така травичка. Якась така вона бідосінька, чомусь не може вона і відчісується, і розсаджується. Це теж якась така вівсяниця, але вона має інший сорт, ніж та моя блакитна, бачите? Ось так. А оті червоні хризантеми, білі вже відквітували, я вже їх вирізала. А червоні тримаються доволі довго. Навіть серед хризантем, навіть серед мультифлори є різні сорти, які по-різному виглядають. І ось уже гелардію повирізала. Що вже не потрібно, то те трішки прибираємо. Але з листям у мене катастрофа. Повирізала іриси вже, карликові всі, бачите, як обрізаю. Ну, потім ще буде чиститися навесні, це, ну, однозначно, навіть і не хвилююся я, що воно щось ще не так. Залишилися одні гейхери. Ці все одно гарні будь-якої пори року. Ось погляньте, які вони чудові. Це листя таке різних форм.
Надзвичайне. І, до речі, мускарі сходять он. Таке гарне зараз листя вони видають, прикрашає все-таки. Ось цей кущ хризантеми потрібно буде забрати. Він і не квітує по-людськи. Це такий простий давній сорт, поки не мала що. Я сюди дуже мрію посадити на штамбі сосну. Мабуть, Golden Winter мені подобається. Ось було би тоді таким чином все посаджено. Ось мої, дивіться, який червоний листя видає вже бадан. Змінює колір на зиму. І, до речі, всі ті, які я порозсаджувала гейхери, попали в хороший час і всі майже живці прижилися. Ось так. Хвойні прикрашають. Gold Rider, кипарисовик такий. І там ще непогано, дивіться, як тримає свої кущики. <laughs> Люблю це. Ну, і аюга. Ну, все одно воно втрачає трішки вже своє, але аюга хоче з часом, щоб її все-таки розсаджувати. От нові її посадження виглядають ефектно. Потім вони старіють, бачите, від материнського, ось материнський, так, кущ був, видає ось такі довгі, як в полуниці. І її такі оці шапочки приживаються в іншому місці, але відкриває вона, бачите, ось ці такі свої шнурочки, так би мовити. <laughs> Тому все хоче, все хоче. Скажи, хто ти? Я ж зараз буду думати, ходити і все. Ой, угу. Ось так виглядає. І тут вже пообрізала все. Все, все, все вже прибирається потихеньку, по чуть-чуть. І буде потім показуватися, який же ж є насправді скелет саду. От коли всі вже багаторічники обріжуться, відійдуть, от тоді добре дивитися, як формується ваш скелет саду. Отут теж листя, вигрібаю. Все, здається, вічно зелене, але з листям потрібно боротися. Отак цікаво, навіть тим'ян. Деякі його, бачите, гілочки, ну це вже, мабуть, не вистачає йому заліза, він вже починає хлорозити ось таким чином.
Мала я його відсадити, мала. І що ви думаєте, відсаджую до <laughs> сьогоднішнього дня. Так що я теж не встигаю. Не встигаю теж. Так, як і всі ми. Я завжди думаю, би мені хто дав, наприклад, днів там 3 тільки займатися садом. Я би все ідеально. Бачите, ще маю пересаджувати щось, щось висаджувати, не забрала. Ось, до речі, собі таке кашпо придбала. Так мріяла про ці ротангові кашпо, потрібно їх навчитися плести самій. Дорогущі вони, не те слово. І ось як ця хризантемка гарна. І вже тут по частинках прибираю все. До речі, потрібно обрізати флокс. Флокси обрізаються низько. І обов'язково я на зиму флокси присипаю попелом. Так доволі навіть гарно, наприклад, на цей кущ я візьму десь літру попелу. Це сприяє не тільки підживленню, а сприяє тому, що, наприклад, я помітила, вже борошнистої роси 100% немає. Ну, з цією чорною ніжкою, звісно, то не чорна ніжка, але інша якась її хвороба. Не дуже бореться, але все-таки вони краще виглядають, і Марсік теж краще виглядає. Привіт. <laughs> Привіт. Ось такий хлопець. Де я, там він. Щось він раніше мене так не полюбляв, як тепер полюбив. Ось і вже арктична. Теж ромашка чи арктична хризантема, вірно, арктична хризантема все-таки. І бачите, я хотіла показати, як я обрізаю перовські. Я перовські я також формую її все. Можна і нижче ще обрізати. Це чагарник. Але просто хочу, щоб він був вищий тут трішки. Або весною буду регулювати, знаєте, що підмерзне, це так як з трояндами гра. Навесні вже буде видно, тоді можна його теж сформувати. Але бачите, по всьому пагону іде вже, закладаються такі брунючки. Ось. Так виглядають мої вже, бачите, піровські. Ось. І так виглядає робота. <laughs> Ірисів стільки. Ви знаєте, якщо мати величезні компостні купи, то можна підживлювати потім все, тому що дійсно цих відходів, ну, ціла маса. І тут уже, бачите, як все посиротіло. Вже вирізала навіть хосту цю ланцетолисну, вона вже тут була зовсім непривабливою. Ірис. Ось обрізала, вже показувала вам гортензію. І швидко вже ми і приберемо ці кущики, тому що виглядають вони вже теж І гадючник обрізала по максимуму. Там ще нижні листя залишилися, так вони гарно виглядають. Потім просто рукою вже їх після морозу візьму, приберу, зберу. Все-таки, як зараз ще щось десь коситься, ще є, тому волога є, трава ще бачу є у мене в садку теж. Я навіть і на зиму ось так, це не стільки там зберігання гортензій, це мульча просто, яка живить. Вони дуже люблять ось ці компоненти, які йдуть із саме скошеної трави. Ось таким чином я їх, бачите, ось два кущики. Не тільки молоді посадки я так роблю, але ще роблю волотисті гортензії, я що казала, хризантеми. Ну, наказати я <laughs> можу. Коли розповідала про те, що так гарно прикрашає ще сад, от погляньте, хто так гарно прикрашає сад. Ну, я про цю асфоделіну не перестаю говорити. Не знаю, вже таку рекламу їй зробила. Ось, наприклад, ця куртинка наросла у мене, ну, вони, мабуть, посаджені то вже й 3 роки тому. Що я вам скажу щодо агресивності? Ну, в якійсь мірі вона агресує. Не страшно, але за 3 роки, бачите, ось тут, ну, збоку, можливо, там на сантиметрів 5 вона відбила новий. Але я так пробувала, наприклад, їх забирати, вони доволі легко забираються і ніякої там потім знову немає. Хоча, коли величезний був у мене кущ, і я його забирала, ну, я не буду стверджувати, що я там його забирала, скажімо так, знаєте, інтенсивно, гарно, але потім він мені ще щось одиничку якусь відбив. Але знову взяла лопатку і знову взяла його і відкопала. Бачите, який він теж фонтаноподібний такий. А ще ці росинки, погляньте, погляньте. У нього, знаєте, листочки, вони такі чимось на ситник навіть схожі, ніби. Хоча це ні, це не трубочки, але такі просто якісь вони закручені, такі м'ясисті, соковиті. Ну, просто чудово виглядає. Як на мене, як на мене. Це дуже гарна рослина. Невибаглива і взагалі. А тут теж бур'ян, головне, вже показується. І казала собі, що ні, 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 не буду я дочекати весни, щоб земля підсіла. Що ви думаєте, все-таки я замовила барбариси. Ну, небагато, два, мені просто порадила теж пані Ірина, здається, моя підписниця. Дуже цікавий теж варіант у жінки барбариси, такі дешево і гарні. Різноманітні дуже сорти. Ну, потім, як буде розпаковочка, я вам покажу. Я вирішила сюди взяти трішки хвойних. Знаєте, отримала жіночка премію. Господи Боже, піди купи собі гарне плаття.
Зроби собі зачіску <laughs> і відпочивай. Ні, жінка замовляє квіти. Ну, що зробити? Це таке. Не можна це засуджувати, не можна це схвалювати, але ж, скажімо так, алкогольних не вживаємо, то вже добре. Якби це було потрачені гроші на таке, то тоді було би зовсім інша ситуація. А так, це ж краса, а краса врятує світ, будемо надіятися, і доброта. Ось, бачите, Керіо ще третю хвилю якусь там свою бідничку, але квітнуть, видають. Гарна троянда. Дуже гарна троянда. Ось вже поряд ось ця, от бачите, вже в неї чуть ось так, і вона вже не може нормально розквітнути, волога потрапляє, холод потрапляє, їй потрібно, ну, якісь ідеальні умови. Ось тоді вона, та моя десь хупсі <laughs> блакитненька. Колись міскантус, певно, переїде, як хупсі підросте. Будемо чекати. І знову до них, ну, неможливо просто не підійти. То коли ж я її не наважуся точно викинути. Вона ще й така великоквіткова, не лише має потужний зріст, бачите, але ще має і великі квіти доволі. Ну, а білі вони якось довго не тримаються. Ось так зразу вони псуються, робляться коричневі, тому як обираєте хризантеми, все-таки надавайте перевагу якимось іншим кольорам, тому що ці недовго граючі. І таке вже листя повідбивали обрізані, пересаджені лілейники. Таке враження, що вони зараз вже квітнути будуть збиратися. Ось так. І мій сумах, той, який я чекала, що він же ж почне розфарбовуватися, певно, ще молодий. Хоча трішки-трішки тут є, бачите? Ну, просто не знаю. Хай він буде там в мене агресивний, не буде агресивний, побачимо, буде, бо це така рослинка. Але, ну, надзвичайно просто він гарний. Територія є, дозволяє. Ось барбарисики. Ой, боже мій, самшитики. У мене така мрія тут їх, щоб позастригати такими кульками різних розмірів. Менші кульки, більші кульки. Колись бачила взагалі так на газоні сформовані. Я й не пам'ятаю, чи то були саме самшити, ну якесь вічно-зелене. Може, це були навіть і не вічно-зелені, а були спіреї. Але, ви знаєте, <laughs> хтось мені написав щось там, я, здається, малину тоді пропонувала. Віддайте за просто, чи як то там таке. Я потім зрозуміла, що це мається на увазі, ну, не продавайте, віддайте за дарма. Знаєте, у мене, якщо є надлишок чогось, надлишок, я з радістю буду ділитися, але з цією умовою. Приїдьте, я вам накопаю. <laughs> Тому що з цією посилками, з поштою, а на пошту потрібно теж добиратися.
Пішки там ти ту посилку не занесеш, коли ще збоку дитина на візочку. Тому вже перепрошую, так як є. Не знаю, як вони будуть зимувати ось тут, в цих коритах, ну, але будемо бачити вже навесні. Як вони при такій кількості вологи, наприклад. Ось ще тут поглянемо, бо я вже змерзла в руки все. Ось теж уже цю хризантему потрібно вирізати, прибрати. А та, що ось там біля паркану, теж бачу довгограюча. Ось мені їх потрібно запам'ятати, де вони є, і спробувати розмножити саме їх. Вже думала вимикатися, все, але подивіться, що в мене тут є. Ось мене вже Ніка кличе, біжу. Бачите, сушиться. До речі, дуже гарна приправа, грибна приправа, коли висушать ось ці ковпаки, кажуть так, індюшки і так далі, курочки. От коли їх висушити, ну і перетерти, дуже гарна грибна приправа.